Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 24 лютого по 2 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків початок такий, знаєте, ви будете йти, можливо, кудись ви або поїдете в якесь таке місце, де ви раніше не були, або, можливо, у вас початок чогось нового для вас, де ви раніше з цим не, так знаєте, щось буде у вас нове. І карти вам кажуть про те, що вам треба бути, знаєте, таким трохи сміливішим, бо початок, він завжди важкий. І я бажаю, щоб у вас був початок чогось нового. Він для вас був дуже вдалим. І карти кажуть про те, що у вас такий тиждень, він буде такий емоційно спокійний, можливо, з такими приємними якимось зустрічами, або, можливо, з людьми, які вас будуть підтримувати на цьому тижні. Ви будете відчувати чиюсь підтримку. І завжди, коли ми щось починаємо, або які у нас повсякденні якісь справи, якщо навкруги нас і поруч з нами ті люди, які до нас добре ставляться, які нам щось підказують, якась така дружня порада буде у вас на цьому тижні, то вам і буде легше. І такий у вас спокійний тиждень, чого я вам і бажаю. Початку чогось нового, з підтримкою друзів, підтримкою тих людей, які добре для вас ставляться. Я бажаю вам приємного тижня. Нехай він для вас буде дуже вдалим. І карти кажуть про те, що він для вас буде вдалим. З дружньою підтримкою, з приємними зустрічами. І не бійтесь починати щось нове. Карти кажуть про те, що цей початок для вас буде дуже вдалим. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
У скорпіонів тиждень такий починається з такої складної роботи. І роботи буде занадто багато. Тобто ви, можливо, у вас на цьому тижні відбулися або відбудуться якісь такі зміни, можливо, щось в роботі. Можливо, ви щось таке будете робити, можливо, це щось в інтернеті ви будете робити. То ось така вам підказка від карт, що вам треба не боятися щось змінювати. Тобто у вас кардинальні зміни. Вам треба буде так підстраюватися під щось. І буде дуже багато роботи. Не бійтеся, не бійтеся змінюватися, не бійтеся тієї роботи, яка вам, можливо, буде здаватися трохи важкою, але ви зможете з усім впоратися, але вам треба буде змінюватися. Ось вам карти про те й кажуть, що кардинальні зміни. Можливо, і ви не будете змінювати роботу, а саме те, що ви робите сьогодні, вам треба знайти якийсь новий підхід для того, щоб вам не було так складно працювати. Щоб оцей об'єм такий великої роботи, який для вас здається дуже складним, щоб вам треба його якось легше вирішити, то вам треба змінитися, подивитися, можливо, як це інші люди роблять, і тоді вам буде легше вирішувати і впоратися з таким великим об'ємом роботи. Я бажаю, щоб у вас вистачало на усе сил, вистачало терпіння і щоб ви змогли з усім впоратися, знайти якийсь підхід, перестроїтися. І нехай оця робота, вона не буде для вас тяжкою. Нехай у вас все вдається. Я бажаю, щоб ви змогли з усім впоратися. Вдалого вам тижня, легкого. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
На цьому тижні у рибок буде дуже багато якихось емоцій. Щось ви будете так за щось, можливо, хвилюватися, і емоцій буде занадто багато. Я бажаю, щоб ці емоції не перекривали вам, знаєте, щоб ваші бажання і ваші рішення ви приймали з спокійною, холодною головою, беземоційно, бо емоції можуть вам трохи зашкодити на цьому тижні. Тому я бажаю вам, щоб ви змогли впоратися з вашими емоціями. І ще на цьому тижні, початок тижня, він такий для вас, ви знаєте, можливо, щось ви захочете розпочати, захочете щось таке велике розпочати. І карти кажуть про те, якщо ви зможете впоратися з вашими емоціями, то цей тиждень дуже вдалий для початку чогось нового, якогось масштабного проєкту, початку чогось, яке вам буде приносити задоволення і також матеріальне задоволення. Тобто ви, якщо ви щось розпочнете, а карти кажуть про те, що у вас є бажання щось розпочати, то починайте. Ідіть уперед, відкладіть ваші емоції, щоб вони вам не заважали. А можливо, ці емоції, якщо ви і будете емоціонувати, знаєте, хвилюватися за те, що ви щось хочете розпочати, і ви дуже будете хвилюватися, то відкладіть ваші емоції, заспокійтеся і починайте. Цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Я бачу, що у вас є якесь бажання. Втілюйте його у життя. Ідіть уперед. Нехай у вас все вдається. Вдалого вам тижня, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. Я бажаю усім нам мирного неба, гарного тижня. Бережіть себе.